Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити мого персонажа з Gacha Life. Вот. І того нам зараз буде потрібно знайти одяг. Того поїхали. Пш. Так, я не маю футбол, футболки з рукавами, того буде оця кофта, така з довгими рукавами. І, і отака футболка з отакими шортами. Ладно, що одягатись? Раз, два. Раз, два, три. Ладно. Вот так получается. Дальше. Просто. Я не маю капюшона, того буде без капюшона. Дальше ми йдемо брати аксесуари. Такой раз. Пшик. Так, вот. Такі от наушники. И вот сам получается. То дальше. Просто. Ну, чуть-чуть важке. Но ми маємо намалювати вії. Того поїхали. Пшик. Так. Вот так вот получилось. Вот. Ну, мені здається, що прикольно. Вот. Зараз подивимося, додамо останні штрихи. Раз, два, три, поїхали. Псік. Останні стри- штрихи це були носки. Ось такі. Ні, ну мені здається, що прикольно получилось. Мені вже жарко. Ну, ладно. Так. Всім па-па! Па-па!